Пан Володимир пише: підскажіть, будь ласка, в цегляному будинку по периметру цокольної частини відійшла від фундаменту штукатурка, піщано-вапняний розчин, товщина 50-70 мм, як в даному випадку поступити? Штукатурити з декілька шарів чи змонтувати опалубку і залити зараз бетоном? Ні той, ні той варіант, друзі. Ні той, ні той. Значить, дивіться, старі будинки, звісно, будували ті, хто міг будувати, щоб заробити гроші. Там майже, ну, професійні будівельники рідко будували такі будинки приватні. І тому там коїли, всі робили всі, що хотіли. Розумієте? Тому, на жаль, от якщо я не бачив будинок, сказати отак от прямо однозначно мені важко. Але в будь-якому випадку я би не робив ні той, ні той варіант. І я вам поясню чому. Штукатурка могла відійти від цоколя по декількох причинах. Перша причина – це коли у нас є горизонтальна гідроізоляція, рівень землі, волога підходить знизу, змочує фундамент, а фундамент, Бог його знає, з чого він зроблений, от, скоріш за все, матеріалом, котрий підсмоктує вологу. І, звісно, штукатурка намокає і таким чином морозом її рве, ламає і так далі. Якщо ви подивитеся ДБН теплоізоляція будівель 2021 року, ви побачите, що там є така фраза, що цоколь треба теж утеплювати, так як і весь будинок. То, зважаючи на те, що у вас в питанні написано 50-70 мм, я би на вашому місці розглянув би утеплення цоколів. <laughs> Да, тобто ви можете взяти, наприклад, ну, 50 мм це не дуже гарно, хоча б сотку брати. Але вже якщо щось робити, то робити краще, ніж було. Справа у тому, що ми можемо з вами в даному випадку, якщо ви дуже обмежені в средствах і не хочете там демонтувати вимощення, ну, тому що бажано все ж таки утеплення робити на 50 см нижче відмітки ґрунту по нормативах, але якщо ви вимощення не хочете демонтувати, ну хоча б до вимощення зробіть теплий цоколь. У вас буде тепліше навіть в будинку, бо це біля підлоги. І ось ми будемо розглядати з вами утеплювач, я би брав хоча б 100 мм, а оце я би заповнював розчином. Але виходить так, що якщо ми беремо клей, то це доволі дорого, 20 мм. Можна, наприклад, цокольну частину утеплити ЕПС 100. Якщо там буде якась плитка, не знаю, керамограніт, важка обліцювальна плитка, ну, пускай там 150 максимум. ЕПС буде дешевше, ніж екструдований пінополістирол, і, в принципі, його достатньо по міцності. От 100-150 десь.
Наступне. Його можна поклеїти, наприклад, 100 мм на мінеральний клей, так, щоб не було пустот між фундаментом і пінопластом, а потім зрізати металевою гарячою струною. Подивіться в інтернеті, як фасадчики це роблять. В принципі, там нічого важкого немає, і це можна або когось запросити, або організувати самому. Ну, я думаю, що краще було би запросити. І ось виходить так, що коли ви клеїте пінопласт 100 мм, він буде не дуже рівний, бо у вас кривий фундамент, а струною ви зрізаєте рівно. І, наприклад, у вас вийде товщина 50, 70, 80 мм. Ну, можна поклеїти 120, ну, тому що пінопласт можна замовити різні товщини. Можна замовити 150, наприклад, і порізати, і буде там 120, 130, отак. Буде тепліше. Тобто тут же вам дивитися, це питання фінансів. От. Но в будь-якому випадку декілька правил. Правило перше, ось тут не повинно бути пустоти. Якщо у вас тут бітумна намазка, ну тоді можна використати клей на бітумній основі для пінопластів, є такі, з ним важко працювати, поспішайте, бо з ним можна працювати лише в теплий період року. Ви клей піну це не жалкуйте, тобто наносите багато і клейте, але якщо поверхня дуже-дуже крива, клей-піна, на жаль, не найкращий варіант. От, краще була би все ж таки саме бітумний клей. Тобто дуже класна адгезія, не тягне вологу, гарна приліпаємость там і так далі. Ну і фіксація потім дюбель-зонтиком з заглушкою. Якщо у вас легке оздоблення, наприклад, штукатурка декоративна, от, а якщо важке оздоблення, то тоді армування сіткою і потім дюбель і важке оздоблення. Тобто тот або той варіант. Але в будь-якому випадку, витративши час і гроші от саме на це, ви отримаєте тепліший цоколь, він не буде більш відвалюватися, тому що це пінопласт, він не боїться морозу. От, і таким чином ви получите більш якісний будинок. Так, зверніть увагу от на цей от вузол. Отут от штукатурка до виміщення не повинна доходити. Тут повинен бути поліуретановий герметик. Не забувайте, друзі, про це. Так, дякую за ваше питання. Ми біжимо далі.